Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Ветеранка російсько-української війни Аліна Сарнацька скликає усіх на протест та вимагає від влади припинити утиски військовослужбовців. Мітинг запланований на 20:00 5 вересня на Майдані Незалежності в Києві. Серед вимог Сарнацька називає ухвалення закону про військового омбудсмана, відмова від законопроєкту номер 13452 про посилення відповідальності за непокору, а також скасування норми закону 8271 від 2022 року, що посилює кримінальну відповідальність за невиконання наказів керівництва та за вживання наркотиків і алкоголю. У першому читанні проголосували закон про посилення кримінальної відповідальності для військових за непокору. Це дуже погана ідея. Підхід збільшити покарання і цим покращити дисципліну не працює. Ставлення до військових вже і так вкрай несправедливе, зарплати в тилу принизливо низькі, терміни служби не визначені, пише вона. Разом з цим ветеранка наголошує на законі про військового омбудсмана. За її словами, це реальний механізм розв'язання проблем у війську та захист прав військовослужбовців. Також щодо мітингу в мережі фігурує законопроєкт номер 13260, що повертає кримінальну відповідальність за СЗЧ. Напередодні Верховна Рада підтримала його в першому читанні.